13 грудня, субота, останні новини України. Про Одесу, про цей жах Одесу, Одещину, Миколаїв, Миколаївщину. Я зробила окремий розклад про енергосистему, там іще про Росію, і про порти, про кораблі, про Туреччину. Подивіться. Так вийшло, що воно <clears throat> окремим. Значить, що в Росії? В Росії палає Саратовський НПЗ. Да. Росія хоче, ви бачите, що вона вибила практично весь південь, енергосистему. Я хочу спитати, значить, Одещину, Миколаївщину, Херсонщину вибили повністю енергосистему. Тепер вони візьмуться за інші регіони і будуть там знищувати підстанції. Ось що цікаво. Зірка, світло, прикордоння. Ну так. По правосуддю. Мені це вже показувало. Імператор робить це по правосуддю. Він взявся вибити повністю. Дивіться, бере одну-дві області і вибиває, щоб повністю був повний блекаут. Тому, будь ласка, будьте обережні. Давайте спитаємо, чи вдасться Росії зробити в Україні повний блекаут. Давайте так, для поняття: повний блекаут більше 3 днів без світла. Повний блекаут, ну, давайте повний блекаут більше 3 днів без світла. Чи вдасться це Росії? Знаєте що? Я думаю, що поки, ну, показує ні, прям більше 3 днів. До речі, про Одещину є тут натяк на те, що ось це, пам'ятаєте, Придністров'я, що звідтіля можуть бути якісь провокації. Можливо, це спеціально вибили зв'язок, світло, все, щоб якось там щось почати, якісь провокації на кордоні, мені їх показувало. Може, це стосується цього, тому що тут карта дороги, зв'язали руки, нема зв'язку, ось війна, дорога, війна, тобто дуже обережно прикордоння, Одещина, Вінниччина і цей Придністров'я. Чи вдасться Росії повний блекаут в Україні? В Україні. Хоча в Одесі, мабуть, вже повний, ну, повний, давайте так, більше 3 днів. Робота, відлюдник. Ну, постійно буде вестись робота, будуть щось налагоджувати, будуть щось робити. Ну, не показує мені повний блекаут. Ось прям, щоб всі сиділи більше 3 днів без світла. Ну, Не показує. Показує, що да, вони будуть намагатися бити решту регіонів, але якось а наші будуть щось там по можливості, я не знаю, щось там ремонтувати. Хоча це все може зайняти час. Тому, ну, давайте ще раз. Чи буде, хорошо, чи буде частково? Я питаю про всю Україну, давайте, чи буде на якійсь частині України повний блекаут? Чи буде на якійсь частині України до кінця нового року повний блекаут? В якійсь частині. Ну, ось перемога, двійка пентаклів, в якійсь частині, на жаль, так. Але все одно карта будуть, тобто будуть щось робити. Карта роботи, ремонтувати, щось робити. Да, я думаю, що це стосується, бачите, туз кубків, це південь, Одещина, Миколаївщина. На жаль, там може бути проблема зі світлом, ну і більше, ну, 3 доби, ну, щось таке, в общем. Там так може бути. І небезпека для інших регіонів є, небезпека біля Придністров'я є, попереджаю. Так, Трамп дав Україні зелене світло для ударів по тіньовому флоту Росії, пише видання. Ви що, вирішили нас насмішити чи що? Це якийсь прикол? Трамп дав Україні зелене світло для ударів по тіньовому флоту Росії. Це правда? Плани знищити, робота, 10 мечів, плани. Плани 10 мечів, плани, робота, знищити. Це правда? Луна, тупик, розпач, мир. Трамп. Розпач, мир і Трамп. Я сумніваюся, що перемога в вашому домі, щось робіть. Таке відчуття, що цей Трамп задля миру, да, йому треба мир, перемога. Ну, він повинен закінчити цю війну. Да? Він задля миру натравлює нас на Путіна, а Путіна на нас. Зеленського на Путіна, а Путіна на Зеленського. Так от натравлює, натравлює. Тому каже, давай захоплюй Донеччину швидше, а нам каже, ну так, ну, бийте цей його тіньовий флот. Та бийте, мені все одно, бийте, що хочете, то й робіть. Ну, в общем, тут все дуже хитро з боку цього Трампа. До речі, там плівки вже є, і фото, і зроблю окреме відео. Трамп там, мабуть, в шоці. Йому не до Путіна зараз і не до флоту тіньового. Так, далі.
Росія планує залучати літніх людей на територію України для встановлення тьфу, блін, ретрансляторів для БПЛА на приватних будинках. Це така невеличка коробочка, пишуть військові, і її треба підключити до інтернету. Скоріш за все, це якось через якісь соцмережі залучити літніх дітей. Чи вдасться Росії залучити літніх людей, ну да, пенсіонерів або любителей 100 грам, яким взагалі все одно, встановити ретранслятори на будинках? Чи вдасться Росії залучити літніх людей та взагалі будь-яких людей для встановлення ретрансляторів на будинках приватних в Україні? Чи вдасться це Росії? Чи залучать? Вибірково. Гроші пропонують. Але знаєте що? Вони пропонують гроші, а по факту можуть і не отримати гроші, тому що розпач. А по факту, якщо зловлять того, хто отримав гроші, і на будинку буде ця коробочка, то відразу ви зрозуміли куди. Ну, понятно, що все гроші, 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 гроші. Плани такі є. Навіть молодь можуть підкупляти молодих. Тобто ця дія принесе вам тільки розпач і більше нічого. Оці гроші, що ви отримаєте, вони не стоять життя людей. Так, давайте спитаємо про всередині НАБУ арештували Гусарова. Віктор Гусаров, детектива НАБУ, і кажуть, що його підозрюють в роботі на російське ФСБ. Прекрасно. Чи дійсно цей Віктор Гусаров, детектив НАБУ, працює на російську ФСБ? Україна. Грота. Повіше Україну. ФСБ. Вибір. Гроші. Боротьба. На кого він працює, цей Віктор Гусаров, детектив НАБУ? На кого він працює? Задля змін в очікуванні. Мир, тупік, смерть. Знаєте, мені здається, він може працювати і на Росію, і ще карта світу, на когось, на іншу якусь країну, ну, наприклад, на США, тому що тут карта Трампа.
Працює всюди, де дають гроші. <clears throat> Український варіант мирного плану передбачає вступ до Євросоюзу <clears throat> до 1 січня 2027 року, тобто через, ну, практично через рік. Чи дійсно <clears throat> у 2027 році Україна вже буде в ЄС? Україна буде в ЄС в 2027 році. Україна буде в ЄС в 2027 році. <clears throat> Поки що це тільки балачки. Ну, поки що ця інформація — це тільки балачки. Ну, просто розговори, балачки. Не показую, що буде. Вчора Ушаков, <clears throat> помічник Путіна, каже, а до цього Лавров казав, <clears throat> що хай українці свою армію забирають, ми не будемо забирати. А вчора Ушаков каже, що ну ладно, на Донбасі <clears throat> може не бути ні російських, ні української армії, але буде наша Росгвардія і поліція. На Донбасі може не бути ні російських, ні української армії, але буде наша Росгвардія і поліція, каже Ушаков. Цьому можна вірити? Надія, люди, зміни, України, захист, хитрість. <clears throat> Хитра робота по відношенню до України. Цьому можна вірити? Ну, звісно, ні. Ні, не можна. Вони скажуть, це Росгвардія у формі Росгвардії, а це буде їхня армія. Не можна вірити. Давайте спитаємо за Куп'янськ. Вчора Зеленський був в Куп'янську за 500 метрів від бойових дій. Пишуть в новинах, що наші змогли очистити околиці Куп'янська і взяти в оточення 200 росіян. Це правда? Да, частину міста звільнили. Ось частину, який шматок землі звільнили. Взяти в оточення 200 росіян. Ну, на що 200 росіян, я би сказала, що, мабуть, менше, а може, більше. Чи є там в оточенні росіяни в Куп'янську? Чи є в Куп'янську росіяни в оточенні? Російські війська в Куп'янську оточені?
Вони там знаходяться у відлюднику, да, якось нема в них там нічого, ні зв'язку, нічого. Вони як десь ховаються. Да, є там оточення, є. Але от 200, тут щось, цифра, ну, неважливо. В оточенні є, якийсь шматок землі звільнили, це правда. Ну, Зеленський молодець, не побоявся, приїхав до Куп'янська. 500 метрів від сірої зони, зняв відео. Мабуть, це відео для Путіна. Да? Путін знімає відео з кабінета, роздає всім укази. Продовжуємо наше СВО. Зеленський вчора був в Куп'янську, не побоявся. В принципі, там загроза для нього, звісно, велика. Зміни, колесо фортуни, вищий суд. І оце карта території нашої, Паж Пентаклі, вищий суд. Да, ну, як бачите, не побоявся. Було все чітко сплановано. Чіткий військовий план, чіткий військовий план і захист. Все було дуже чітко сплановано, щоб не було неочікуваностей. Тобто все було дуже ретельно сплановано, а не просто, знаєте, приїхав, зняв відео і поїхав. Ні. Київ може залишитися без світла цієї зими. В столиці серйозно вибита енергетика. Чи залишиться Київ без світла цієї зими? Цієї зими Київ залишиться повністю без світла. Повністю Київ. Зірка, люди, ілюзія, робота. Повністю кажуть ні. Да, проблеми, понятно, є. Відключення будуть. Повністю ілюзія. Йдуть знов роботи. Але якщо будуть ще удари, якщо ще будуть удари, то тоді кажуть, що це спеціально робиться до домовленостей, до зустрічі, до підписання чогось. Робиться важка ситуація в Києві, на Одещині, на Миколаївщині і решта регіонів. 10 мечів. Тобто зараз ні, якщо ще буде атака, ну, не знаю, одна чи дві, навіть одна, може бути і повністю без світла. Але все одно показує карта роботи, відновлення, щось там будуть робити. Ось такі новини. Тримайтесь, будь ласка, бережіть себе.